Студентська молодь. Про події, які відіграють важливу роль у створенні української державності, про незламність, боротьбу, силу та мужність кожного українського захисника та захисниці. У Могилів-Подільському технолого-економічному фаховому коледжі організували патріотичний захід, спрямований вкотре звернути увагу на тему повномасштабного вторгнення. Студенти відповідально поставилися до виступу, підготували історії, спогади про війну, патріотичні пісні, згадали кожного, хто поклав своє життя за свободу. За словами директора навчального закладу Валентини Казмір, головна мета виховання студентської молоді в наш час – це формування нової української національної еліти, якій в майбутньому випаде нелегкий шлях відбудови нашої країни.
Сьогоднішній захід такий патріотичний, тема патріотична, підготували студенти нашого коледжу захід разом із кураторами. Студенти дуже вболівають за ситуацію, яка зараз відбувається в країні, відгукуються, активно беруть участь у таких заходах. Ну, а захід, його виховна мета – підняття патріотичного духу студентів і підтримка нашої великої армії, наших Збройних сил України.
Такі патріотичні заходи у коледжі проводять систематично. Студенти та викладачі навчального закладу активно долучаються до благодійних зборів для наших захисників, волонтерять та донатять. Наша молодь – це однозначно найкраще, що є в Україні.